Кстати, наберемо 100 лайків. І я зроблю такий челендж, що тільки вже з другом або даже з двома другами. Ну це якщо 100 лайків, тому давайте. Що ж, тепер ми можемо купити цього алмазного нубіні піцаніні.
Nubini Pizzanini.
Іди до нас. Що ж, тепер я купляю тільки золотих і алмазних.
Nubini Pizzanini.
Господи, я забувся про одне з головних правил. Користуємося тільки тими предметами, що в нас є від ребортів. Тепер я буду медленний. І битися оцею палкою. Прекрасно. Ідеально. Зроблю один реберт і піду скуплятися до цього челіка. Я пропоную продати всіх обичних нубіні піцаніні і купляти тільки золотих. А взагалі мені хватає на цю свиніну бомбардіру.
Svinina Bombardino.
Напевно, я вже десь дуже багато раз пропустив Тріпі Тропі і Гангстера Футера. Я впевнений. І тільки я заговорив про те, що я їх пропустив, то я їх і не бачу. Взагалі. Я думаю, мені треба брати щось більш серйозне. Допустим, стій, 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 стій. Ах, господи. Порпороло, порпороло, давай.